Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну і, звісно, тему озброєнь будемо зараз обговорювати із військовим експертом Олегом Ждановим. Він уже на зв'язку із 24-м. Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Розпочну, з вашого дозволу, з цитати представника Міноборони, от в контексті найближчих тижнів і найближчих місяців. Ось що каже про нового старого командувача спеціальної воєнної операції, так званий Герасимова, наш ГУР. На початку повномасштабної агресії чітко знали, що на всіх напрямках у другому ешелоні перебували десантники, а в наступі на Київ вони взагалі виконували основне завдання. Ми очікуємо, що і зараз буде більш активне застосування повітряно-десантних військ. І от з цього питання хочу так точково розпочати велике обговорення того, що може відбуватися на фронті найближчим часом. Перше і, мабуть, таке питання, яке виникає одразу у цивільного: а що, в росіян залишилася досі значна кількість десантників після Бучі, після Харківської операції, ну, після того, що під Херсоном їх також покрошили, вони десь іще за цей час змогли резерви накопичити? Чи, ну, звідки таке от може взятися значна кількість повітряно-десантних військ?
Ну, це вже другий склад, а може навіть і третій склад. Це не ті десантники, які входили в Україну в лютому минулого року. Десантні частини ж нікуди не поділися, вони як існували, так і є. От то ще особовий склад, за рахунок мобілізованих, ну, вони намагалися відібрати більш-менш тих, хто там фізично відповідає вимогам. Так що це не ті десантники, які були рік тому. І якість їх застосування буде відповідною.
Дивіться, і також говорять у нашій розвідці, що росіяни зараз змінюють тактику і починають реально вже оцінювати сили України і вибудовують більш чітку систему управління по всій лінії фронту. Ну і тепер уже не йтиметься, судячи з усього, про такий самий наступ колонами, як от був на початку минулого року, у 2022-му, на початку повномасштабного вторгнення. Якщо справді говорити про якесь можливе застосування повітряно-десантних військ, так званих, так, на землі, ну і говорити, наприклад, про той таки Куп'янський напрямок, де, як кажуть у Міністерстві оборони, в розвідці, може розпочатися нове вторгнення з боку окупантів. Який, на вашу думку, характер взагалі може мати це вторгнення? Як вони наступатимуть, якщо будуть?
Ну, справа у тому, що все буде повторюватися точно так же. Нічого вони не відмовились, нічого не змінилося. Якщо вони застосують ще одну спробу, використають ще одну спробу вторгнення на нашу територію, повірте, це будуть такі ж самі колони, які будуть вторгатися через кордон. Єдина різниця в тому, що в лютому минулого року вони могли вільно, ну, майже вільно пересуватися по території України, хоча ми наносили вогневе ураження за рахунок нашої авіації, артилерії і мобільних груп сил спеціальних операцій, то зараз вони будуть змушені розгортатися в передбойовий чи бойовий порядок вже безпосередньо на кордоні, тому що ми кордон обладнуємо кожного дня, обладнуємо кордон в якості лінії оборони. І штурм почнеться вже безпосередньо на кордоні України. Ось в чому різниця. А іншої ні. Бачите, вони, на жаль, вони сьогодні нас змусили перейти до позиційної війни. Вони фактично нав'язали нам війну, Другу світову війну, позиційна війна, і, на жаль, ми змушені оборонятися саме в такій іпостасі. Але якщо ми будемо переходити до контрнаступу, то ми будемо намагатися застосувати вже війну четвертого покоління, таку, як ми демонстрували і на Херсонщині, на правому березі, і особливо на Харківщині. Тому і вони, до речі, вони цього дуже, дуже сильно бояться.
Ну, четверте покоління мається на увазі повністю перерізання їхньої...
Це маневрена війна на високих швидкостях, невеликими групами і в чіткої взаємодії між видами і родами військ.
Без штурму міст?
Так, без штурму міст в лоб ніхто не буде штурмувати, ми будемо обходити великі міста і за рахунок їх блокади будемо змушувати гарнізони здаватися.
Олеже, ну дивіться, от у ГУР якось не уточнюють, чи є в росіян сили наступати на нових напрямках, наскільки вони там сили концентрують біля кордону чи десь у тилу. Але про це активно говорять, артикулюють цю тему. І от, знову ж таки, Вадим Скібіцький, і я хочу підкреслити, не одне інтерв'ю він зараз дав на цю тему, а я як мінімум два просто зараз бачу перед собою. І він каже в іншому своєму інтерв'ю, що якщо великий наступ Росії, який запланований на найближчі 2 місяці, провалиться, то це стане крахом Росії та Путіна. Значить, росіяни все-таки планують наступати. Але вас, як фахівця, як військового експерта, я зараз попрошу уточнити, а взагалі, чи він можливий, ну, судячи з того, що ви бачите у відкритому просторі з цієї інформації, яка потрапляє вам на очі?
Ну, дивіться, я теж сумніваюся в плані того, що зможе Путін виставити оце 200-тисячне військо, яке було анонсовано, в тому числі і нашою розвідкою, і ними, і Росією, для того, щоб спробувати відновити наступальну операцію. Поки що я бачу, що на території України вже десь більше 300 тисяч особового складу. Вони ущільнюють і оборону, насичують першу лінію військами, створюють другу лінію оборони, але я не бачу, щоб вони формували ударне угруповання, яке може здійснювати таку масштабну наступальну операцію для того, щоб прорвати нашу оборону. Так, вони будуть, можливо, будуть намагатися поступово збільшувати натиск на одному оперативному напрямку, як це було на Донецькому. Зараз трохи спала активність, але вони намагаються її підтримувати будь-якими зусиллями. Але формування цього ударного угруповання, ну, поки що, тому і сумніви. А спроможна буде Росія в березні чи в квітні? До речі, німецька розвідка казала взагалі, що в квітні місяці, не раніше, Росія буде спроможна виставити чи сформувати якесь ударне угруповання. І такі от заяви, як одна дивізія, так, дивізія – це дуже багато. Це якщо танкова, то це 7-8 тисяч, якщо мотострілецька, то це може бути 11-12 тисяч особового складу. Але це не те угруповання чи не та кількість військ для того, щоб починати вторгнення, допустимо, через кордон в Харківській області. Це дуже мало війська. От. Так що подивимось. І пан Скібіцький абсолютно вірно каже, що від цього буде залежати. Залежати буде від того, як ми успішно будемо готові і проведемо оборонну операцію, якщо вона буде потрібна. Якщо Росія не зможе сформувати ударне угруповання, не почне наступальну операцію, а, до речі, ви тут згадували Герасимова, да?
Угу.
Так, дедлайн, ну, наскільки відомо із відкритих джерел, дедлайн Путін начебто поставив до квітня місяця захопити Донецьку область Герасимова. Це його, ну, щось на кшталт другого шансу для того, щоб відновити довіру там і повернутися в коло людей, яким Путін довіряє. От. Так що тут ситуація дуже така хитка. З одного боку підсилюється оборона російських військ, з другого боку вони нарощують зусилля на одному напрямку, ну, намагаються наростити зусилля стосовно наступальних дій, але от формування там ударного угруповання, там корпусів прориву чи наступальної армії за рахунок цих мобілізованих поки що ми не спостерігаємо.
До речі, остання інформація на Херсонському напрямку, там прибуває особовий склад, який озброєний тільки стрілецькою зброєю і крупнокаліберними кулеметами. Техніки не спостерігається, і в більшості особового складу відсутній бронежилет.
Мається на увазі лівобережна Херсонщина, де вони
Так, лівобережна Херсон, так, абсолютно вірно.
нібито вони очікують же, ну принаймні так от готувалися вони одразу після звільнення Херсона, так, і відповідно їхньої такої втечі, хоча й більш-менш організованої. Перше, що вони почали робити, це рити там окопи вздовж Дніпра, пізніше вже і на Крим перемкнулися. А зараз видно, що вони, ну, продовжують очікувати якогось наступу через Дніпро. Чи їх попустило в цьому плані?
Ні, через Дніпро їх не попустило. Бачите, я ж от привів приклад, що вони підсилюють там особовий склад, вони нарощують особовий склад. А вони не тільки з Дніпра, вони дуже бояться, що ми почнемо наступ на Мелітополь. І вони там Токмак, Мелітополь, Василівка, вони підсилюють і накопичують там війська і намагаються будувати лінії оборони. Ми знаємо, що навколо Мелітополя вони там взагалі намагаються створити укріпрайон. Так що вони, ну, більше враження от, на підставі тої відкритої інформації, яка є в засобах масової інформації, більше складається враження, що вони більш ретельніше готуються до оборони, аніж до наступальної операції.
От
Так, вони проводять такі, от як на Запорізькому напрямку, це більш схоже на розвідку боєм. На трьох ділянках оперативного напрямку вони здійснили наступальні дії невеликою кількістю особового складу. Причому, знов ж таки, ми зіткнулися з тим, що особовий склад російських військ наступає без підтримки техніки, важкої техніки чи броньованої техніки. На одній ділянці вони дали там два взводи, і ми тут же спалили ці БМП. А на двох інших ділянках вони взагалі пішли в пішому порядку проводити розвідку боєм.
це все...
Так що вони, да, більше, на мій погляд, більше готуються до оборони.
От те, про що ви зараз згадували, це все Донеччина, правда? Я коротко уточню.
Ні, це Запорізький напрямок. Це три ділянки, де вони спробували провести наступальні дії. Мали частковий успіх, потім наша артилерія нанесла ураження, і ми відновили статус-кво і на вихідні позиції.
Олеже, я От ви знаєте, маю такий глобальний проміжний, ну, непрофесійний підсумок. Я з ним з вами поділюся трохи згодом, залишу зараз інтригу для наших глядачів і глядачок, бо в мене є ще аргументи на користь цього висновку. Я от в кінці нашої з вами розмови його озвучу і попрошу прокоментувати. А просто зараз інша історія, яка до цього висновку підводить. Те, що Німеччина зараз не заперечує, що Польща буде відправляти танки «Леопард-2» німецького виробництва в Україну. Це вже офіційна позиція. Відповідно, «Леопарди-2» нам поставлять точно. І не факт, що це буде Німеччина, але Польща точно нам їх поставить. Ну і, звісно, з риторики зараз президента, з риторики українських офіційних осіб, з нашої риторики особливо, яка посилилася після цього Рамштайну, який не став танковим. Ну і з буквально соцмереж, які вибухають зараз таким от, я би сказав, закликом, дуже, дуже наполегливим закликом з боку українців до німецького керівництва надавати леопарди. Ну, я бачу, що справді, ну, світ просто зійшовся от саме на цих танках. Я попрошу вас прокоментувати з військової точки зору, чому нам потрібна от саме, взагалі, чому нам зараз потрібні танки? Бо ми ж говорили про те, що ми зараз поки що начебто наступати не плануємо. Ну і по-друге, чому саме «Леопард-2»?
Ну, я скажу так, танк не тільки наступ, це і оборона. До речі, в Бахмуті там городська забудова, і там танки вкрай необхідні.
Угу.
От згадайте, як ми Маріуполь обороняли, поки у нас була бронетехніка, то оборона Маріуполя трималася більш-менш стійко. Потім ми вже почали відходити, коли втрачали бронетехніку. Там не було можливості її поповнювати. В городській забудові, в міській забудові танк дуже, дуже потужна одиниця і дуже важливий. Так що не тільки наступ, так, це більше наступальна зброя, але в обороні танк теж є дуже, дуже потужною силою. Дивіться, чому «Леопард»? Справа у тому, що танки «Леопард» найбільш розповсюджені на території на європейському континенті. Тільки на європейському континенті, за різними оцінками, ну це крім Німеччини, їх там 1700 одиниць. Майже в кожній країні є ці танки, майже в кожній країні є технічна база для їх ремонту та обслуговування. Це сам найбільш розповсюджений танк. Ну і треба віддати належне, не дарма «Леопард 2» тримає дуже вже багато років, тримає першу позицію в світовому рейтингу танкобудівництва. От, і, ну, взагалі в рейтингу танків. Справа в тому, що він дуже простий і дуже, ну, я би сказав, надійний в експлуатації. В нього дуже висока живучість.
велика вогнева потужність і доволі непогана маневреність. І він з дизельним двигуном. Другий по розповсюдженості в Європі може бути або, скоріш, Абрамс даже, він більш розповсюджений в деяких країнах, тому що французький Леклерк ще менше розповсюджений, ну а британський Челленджер тим більше. Мало розповсюджений на території Європи. Тому Леопард на сьогоднішній день. Стосовно Абрамса ще зауважу, що не забувайте, що Абрамс – це машина, так, він по технічним характеристикам дуже теж не набагато поступається Леопарду, але в нього газотурбінний двигун, який потребує авіаційний газ для заправки танку, і запас ходу в нього дуже за рахунок цього дуже обмежений. І, до речі, в Персидському заливі танки Абрамс дуже сильно просіли в плані того, що в умовах пустелі вони показали невисоку технічну стійкість чи виносливість технічну в ході експлуатації. Тому Леопард на сьогоднішній день – це найоптимальніший танк, який би влаштував і нас, і наші країни-партнери.
Угу. Олеже, а уточню про всяк випадок, потребу в 300 танків, потребу ЗСУ, яку раніше озвучував Валерій Залужний, європейські країни от саме за рахунок леопардів, одних лише леопардів, могли б закрити. Правильно розумію?
Так, ви абсолютно вірно розумієте. Цілком могли би закрити, от так от назбиравши по 10 танків з кожної країни, ну і потрохи з, допустимо, з Німеччини, якби вони погодилися. У них там на зберіганні їх доволі, доволі багато, і в бойовому складі там 600 танків. Те, що там сьогодні з'являється інформація, що з них там 212 тільки справних, ну це вже питання до очільника Бундесверу, як вони так докерувалися. От. Ну, в будь-якому випадку вони в змозі зібрати необхідну потребу. Ну, ви ж не забувайте, що ми ж не зовсім залишилися з пустими руками. Справа в тому, що 134 танка ми отримали. І це не такі, як «Леопарди», але це Т-72 модернізований під більш-менш модернізований під стандарт НАТО. І сьогодні Кіпр готовий нам надати 80 танків Якщо їм передадуть танки, до речі, якщо їм передадуть танки «Леопард» другий, то вони готові нам віддати свої танки Т-80УД, от, в дизельному варіанті виконання цього танка.
Ну, навіть не знаю, що краще тут просити собі леопарди.
Ні, краще, ну дивіться, краще, на мій погляд, краще переходити на «Леопард».
Угу.
Буде він нашим основним бойовим танком, чи ми зробимо після війни власний танк, важко на сьогоднішній день давати якусь оцінку чи прогноз, але треба рости над собою. Справа у тому, що перевага «Леопарда» на полі бою над будь-яким російським танком, там Т-90 «Прорив», там, чи там якісь Т-72 Б3, остання версія модернізації. Ось куди треба йти. Один «Леопард» буде стоїть десятка російських танків на полі бою. І от з такого принципу треба комплектувати чи намагатися укомплектувати наші збройні сили.
Угу. Ну і відповідно від моменту ухвалення політичного рішення, дай Боже, це станеться вже в найближчі тижні, потрібно ще, мабуть, тиждень, два, а то й, можливо, і три для того, щоб доставити фізично з усіх країн, ну і потім, як то кажуть, 2-3 тижні ще, щоб опанувати. Чи правильно я приблизно розумію терміни?
Я так розумію, що опанування цих машин йде вже повним ходом. Чому? Тому що дуже багато країн заявило бажання їх передати. І я думаю, що це не проблема відправити наших військовослужбовців. Бачите, ми за добу відправили 100 військовослужбовців до Сполучених Штатів щодо опанування комплексу «Петріот». Так? Сьогодні там перевести, до речі, Іспанія ще влітку говорила про те, що вони готові взяти наших танкістів на навчання. І я думаю, що десь екіпажі, може, вже і готуються. Що стосується термінів, то ну, давайте згадаємо, що сьогодні з'явилася заява Анни Лени Бербок, це міністр закордонних справ Німеччини, яка дійсно офіційно підтвердила, що Німеччина найближчим часом надасть згоду для країн-партнерів щодо передачі танків, німецьких танків до України. Так що, я думаю, ви праві, що 1-2 тижні, а далі там технічні питання стосовно наскільки швидко там трейлерами чи залізницею доставлять ці танки в Україну. Я думаю, це до кінця, до середини лютого, до наступного Рамштайну ці всі танки можуть бути в складі Збройних сил України. Це цілком імовірно.
Дай Боже. Ну і, Олеже, наостанок, то, власне, той висновок, який я анонсував. Дивіться, Ну, ми розуміємо, чому активно зараз ми всі просимо ці танки, тиск міжнародний потрібно посилювати, потрібно, зрештою, активувати дію Будапештського меморандуму на 100%. Зараз я не знаю, наскільки можна в відсотках оцінювати, наскільки він працює, але тим не менше ми рухаємося в будь-якому разі в правильному напрямку, в озброєнні, в наданні Україні звичайних озброєнь у відповідь на виконання Будапештського меморандуму ще з 96-го, здається, так, року. Це все зрозуміло. При цьому навіть самі оцінки і заяви про стан російських військ, стан українських військ, співвідношення сил на фронті, можливості. А із Києва і з західних країн ми чуємо абсолютно часом суперечливі заяви. Ну, то Росія буде наступати, то ми плануємо наступати, то у росіян закінчуються боєприпаси від міністра оборони Сполучених Штатів. На тому ж брифінгу він розповідає про те, що росіяни готуються до реваншу і зараз, ну, саме настав час Україну озброювати. В мене ще складається до всього стійке враження, що Україна разом із союзниками веде таку, знаєте, потужну кампанію із дезорієнтування ворога. Ну, тобто ми, навіть я не розумію, так, і я думаю, що ви краще розумієте, но я і, мабуть, більшість цивільних людей плутаються в цих заявах, і, відверто кажучи, мене це навіть радує, тому що я розумію, наскільки це важливо, щоб ворог не розумів, що буде Україна робити далі. Чи правильне таке спостереження?
Ну, фактично, да, його можна просто трошки перефразувати, щоб було зрозуміло. Справа в тому, що, на мій погляд, що Сполучені Штати, як я вже неодноразово казав, намагаються дати можливість Путіну витягнути весь воєнний потенціал з Російської Федерації. А далі ми повинні за допомогою наших країн-партнерів цей воєнний потенціал розгромити. І це і буде головною поразкою Російської Федерації. Все, що вони потім будуть намагатися робити, воно вже не дасть такого ефекту в плані там захоплення території чи утримання даже захоплених територій. Ну, головне завдання – це сьогодні провокувати Путіна на те, щоб він максимально виставив військо для виконання своїх тих завдань, які він ставить перед Збройними силами Російської Федерації. А наше завдання потім перемогти це військо на полі бою. Оце і буде стратегічний перелом в цій війні.
Дякую, Олеже. Ну, безумовно, це таке бачення більш широке. Я навіть не міг собі уявити, що це така історія.
В будь-якому іншому випадку ми будемо ми будемо мати відродження, постійне намагання Росії відродити своє військо і знов піти війною, ну, на нас в першу чергу, то що для них ми ворог номер один. А от в такому глобальному розумінні, то це фактично намагання вирішити за одну битву, вирішити долю цієї війни.
От ви знаєте, вичерпна відповідь насправді на таке одне з запитань, яке я сьогодні порушував, це чому нам терміново потрібні леопарди в будь-якому разі. Дякую вам за цю аналітику, за ці оцінки. Олег Жданов, військовий експерт, долучався до прямого ефіру на 24-му.